Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Зараз з нами на зв'язку Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України. Пане Михайле, вітаю вас і слава Україні!
Да, героям слава, безумовно.
Сьогоднішній масований ракетний обстріл – це атака на нашу інфраструктуру цілеспрямована, чи все ж таки рашисти намагаються нас залякати таким чином?
Одне не виключає інше. Давайте тільки ви ще одну характеристику не сказали того, що сьогодні відбувається. Це абсолютно чітко, юридично визначено як терористичний акт, да? Масштабний терористичний акт, тому що були масштабні, зумисні удари по критичній цивільній інфраструктурі і по місцях скупчення наших людей в час пік, тобто зранку, і таке інше, і по багатьох центрах наших міст. Тобто це все має конкретні юридичні підстави говорити про те, що Росія відкинула будь-яке маскування і веде сьогодні проти України відверто терористичну війну. Тобто все, можна вже забути про те, що ми говорили там С В О, там якісь там війна навіть, да? Росія програє військову складову цієї кампанії. Росія програє на полі бою, і ви це бачите. Сьогодні було, до речі, спроба сказати там і псошки, да, запустити російські, що вони там десь контрнаступають. Вони не можуть, підкреслюю, з військової точки зору вони не спроможні забезпечити і логістику наступальних дій, і самі наступальні дії на полі бою. Вони там програють. І тому замість того, щоб якось ну, внести корективи в свої військові справи, вони вирішили, і це, і ми бачимо е, з урахуванням оцієї синхронізації, масштабної синхронізації ударів по декількох десятків наших міст, ми бачимо, що це вони готували давно. І сьогодні практично вони світу сказали, це, це важливо, я розумію, що нам тяжко, це е, е, без сумнівів, да? Ну, тобто ми ж маємо і загиблих, і маємо поранених, і маємо е, знищення певної кількості інфраструктурних об'єктів і таке інше. Але сьогодні вони відверто світу сказали, що нема ніякої війни, а є терористична спроба поставити на коліна Україну, знищити якомога більше об'єктів соціальних і якомога більше цивільних громадян України.
Зважаючи на оцей терористичний характер їхніх бойових дій, і от, як ви кажете, тим, що вони сьогодні підкреслили свою терористичність, внесений законопроект до Сполучених, до Конгресу Сполучених Штатів про визнання Росії державою спонсором тероризму, чи переглянуть тепер якось наші друзі і партнери його інакше для того, аби врешті-решт визначитися, хто Росія є насправді?
Я думаю, ви праві. Я думаю, що сьогодні якраз цей Рубікон, який всі перейшли остаточно. Тобто сьогодні ми будемо мати певну низку наслідків, дуже важливих, в політичному сенсі дуже важливих наслідків. По-перше, Україна безумовно не буде ставати на коліна і приймати будь-які ультиматуми Російської Федерації. Це очевидно. І, до речі, одним з наслідків оцих ракетних ударів, масованих ракетних ударів, мало бути збільшити панічні настрої в нас, і забезпечити тиск на уряд для того, щоб ми все ж таки погодились на оці переговори і зафіксували ультимативні вимоги Російської Федерації. Цього не буде, тому що Росія так і не зрозуміла після семи місяців війни, що Україна – це точно інша держава, абсолютно не так живе, як Російська Федерація. Це перше. Друге, безумовно, наші партнери сьогодні емоційно сприйняли все, що зробила Росія по наших містах, як особистий виклик. І я думаю, що ми отримаємо набагато швидше і системи протиповітряної оборони, і системи протиракетної оборони. Це важливо. Ми про це, до речі, партнерів попереджали, що Росія буде програвати і вона не буде воювати, вона не вміє воювати, вона буде бити саме по цивільному населенню, про що ми говорили вже останні там три-чотири місяці. Говорили, будь ласка, давайте закриємо все ж таки небо. Ви пам'ятаєте, що було на початку, да, на початку кампанії російської, ми теж багато говорили про закрите небо, але тоді, ну, якби всі робили вигляд, що може якось воно обійдеться. Сьогодні вже очевидно, що в Росії є тільки старі радянські крилаті ракети, які вона буде запускати по нашим цивільним е- містам. І тому партнери, я думаю, приймуть швидкі рішення щодо допомоги Україні дивізіонами протиповітряної і протиракетної оборони. До речі, президент Зеленський сьогодні має цілу низку важливих телефонних розмов з очільниками інших держав про те, щоб якраз таки пришвидшити цей процес. Це друга, друга складова. Третя складова дуже важлива. Я маю на увазі, що суспільні думки в країнах-партнерах наших, вони кінцево прийняли для себе рішення, що з такою Росією нема про що говорити і нема будь-яких більше надій на те, що Росія може виправитись і може вести якийсь там нормальний діалог з будь-ким в світі, да? З Україною чи з іншими країнами і таке інше. Тобто все, оцей Рубікон перейдений, і я думаю, що ніхто більше не буде нам говорити, а може все ж таки давайте сядемо на якісь там переговори, давайте про щось домовимося з Російською Федерацією. Ні, сьогодні очевидно, що Росія має дійти до юридичної відповідальності за відверті прояви терористичної діяльності. І нарешті четверте, мені видається, що статус держава Росія сьогодні офіційно підтвердила. Це країна і спонсор тероризму, і країна сама терорист. І я думаю, що юридичні дефініції ці мають бути прийняті не тільки в Конгресі Сполучених Штатів, а в інших країнах. Це важливо, тому що ми не можемо далі терпіти, коли країна відверто під надуманими знову ж такими приводами обстрілює нашу цивільну інфраструктуру і вбиває наших громадян.
Загалом після сьогоднішніх от обстрілів, як тільки затихли, як тільки затихла тривога, Жозеп Борель, глава європейської дипломатії, заявив про те, що в принципі Європейський Союз тепер готує черговий пакет, новий пакет, скажімо так, військової допомоги, ухвалений одразу після цих обстрілів. Чи можемо ми тепер сподіватися, що це стане цей рубіж, коли Росія використала терористичні методи атаки на українські території, що цей рубіж стане останнім, коли для нас знімуть табу на оці раніше заборонені види озброєння? Я маю на увазі далекобійні ракети, танки та потужніші системи протиповітряної оборони, про які ви вже, до речі, згадували.
Це дуже, дуже правильне питання і дуже правильна постановка взагалі питання як такого. Безумовно, ми сьогодні маємо найбільш широку атаку по цивільній інфраструктурі і зроблено в той час, коли було найбільше скупчення наших людей по цілій низці наших великих міст. Це очевидно, такого не було з початку війни. І, безумовно, Росія практично чітко сказала, вона країна-терорист. І, безумовно, це абсолютно чітко відкриє набагато більш, більші можливості для України отримати певні види зброї, в тому числі дальнобійні ракети, набагато швидше. Це очевидно. Дивіться, немає, і ми партнерам про це говорили, але партнери все ще говорили, головне не, не отримати ескалацію конфлікту, масштабування. Ми не розуміли, що таке ескалація, коли Росія все використовує і проти цивільного населення в тому числі. Але сьогодні всі це побачили в прямому ефірі. Оця масштабна атака – це є конкретна, підкреслюю, конкретно, що Росія веде саме терористичний тип війни. І ми думаємо, що сьогодні ми отримаємо набагато швидше ту зброю, яку нам потрібно, в тому числі системи захисту. Ми отримаємо дальнобійні ракети, це ключове, для того, щоб пришвидшити фіналізацію війни, тому що Росія не може протистояти нашому контрнаступу. Третє, ми отримаємо абсолютну підтримку на всіх рівнях, у всіх урядах наших країн-партнерів, які сьогодні чітко зрозуміли, з Росією нема про що говорити. Росія – це абсолютний символ тероризму, і Росії не можна поступатись. Ви знаєте, і це четверте, це головне. Певно, певний час, знову ж таки, з'являлись, ну, якби у нас була трошки затяжна вже фаза війни, йде контрнаступ, але про це мало говорять. І в той же час Росія витрачає багато коштів, щоб по, в, де, в деяких країнах Заходу починали знову ж таки оці розмови, а може все ж таки негайно сядемо за стіл переговорів. Ні, сьогодні Росія обнулила цю опцію, тому що всі зрозуміли, якщо ти з терористом сідаєш за стіл переговорів, то ти даєш можливість терористу не відповідати за юридично не відповідати за ті дії, які він робить, і юридично уйти від відповідальності, і в той же час продовжувати свою терористичну діяльність. Це зрозуміло. І ми вважаємо, що сьогоднішні, сьогоднішні ранішні обстріли України, вони дозволять нам пришвидшити переговори з нашими партнерами на рахунок отримання тієї чи іншої зброї.
Але ж наші, до речі, європейські друзі і партнери, вони повинні розуміти всю небезпеку і неприпустимість таких ударів, зважаючи на той факт, що і Україна експортує свою електроенергію до країн-членів Європейського Союзу. Чи не були оці обстріли, чи не мали вони, точніше, навіть дві мети? З одного боку, це їхня неспроможність діям на полі бою, вони намагаються нас тероризувати, з іншого боку, перешкодити експорту української електроенергії до європейських країн.
Ви абсолютно праві. І партнери це розуміють. Бо дивіться, були, по-перше, теракти Російської Федерації на в Балтійському морі на газогонах, які давали можливість Європі все ж таки якось накопичити певну кількість по контрактах, накопичити певну кількість енергоносіїв для того, щоб перейти, пережити цю зиму. Але сьогодні очевидно, що Росія хоче максимально використати час війни в Україні, бо в них не буде більше іншої можливості такої, да, і нанести максимальний енергетичний удар, тобто до, закінчити енергетичну війну проти Європи. Бо це дві паралельні війни. Ми це, до речі, партнерам теж е, пояснювали, що ви самі е, е, побудували таку залежність від Росії з точки зору енергоносіїв. І треба сьогодні закінчити і цю війну правильно, і цю залежність теж правильно. І вони, я думаю, абсолютно чітко розуміють, що одним з мотивів настільки великих ударів по критичній інфраструктурі, якраз по енергетичним об'єктам України і є бажання нанести втрати для європейської енергетичної системи. Це очевидно, і це додає нам можливості все ж таки з партнерами вийти на позицію, конкретну позицію. Росія має програти. Росія обов'язково має сплатити велику юридичну ціну за цю війну.
Чи не означає, до речі, сьогоднішній терористичний удар, понад вісімдесят ракет, які прилетіли по території нашої країни, про те, що Росія хоче сісти за стіл переговорів, але їхня пропаганда, як і, в принципі, Путін, не можуть сказати про це вголос, не можуть сказати про це офіційно, і вони нам надсилають такі от сигнали, якими би, звичайно, безглуздими і тупими вони не були, але все ж таки вони є. Чи можна це сприймати от з такої точки зору, що ну давайте вже нарешті сядемо, поговоримо і остаточно вирішимо це питання?
А, а як ви собі, як ви собі уявляєте, як ви собі, як ви собі уявляєте переговори з терористом? На чому ми зупинились, вибачте, да, в мене.
На тому, що своїми ракетними обстрілами Росія символізує, як ви вже сказали, неспроможність свою здобути якісь військові перемоги на полі бою, але одночасно разом з тим е, планує якось сісти за стіл переговорів.
Ну, ключове. А як ви собі вважаєте, можливо вести переговори, можливо вести переговори е, з е, терористами, да? Вони ж будуть, ну, жодних підстав для того, щоб про щось домовитись, сьогодні не, не існує. Жодних підстав для того, щоб про щось домовитись, сьогодні не існує. Російська Федерація хоче ультимативно утримати у нас що? Втрату суверенітету, можливість забрати певні території, низку територій. І крім цього, продовжувати тиснути на Україну для того, щоб нашої державності як такої не було. Немає про що домовитись, ми не зможемо домовитись. Це ключове. Ну і після того, що вони зробили сьогодні з нашими містами, ото ми приходимо і сідаємо за стіл переговорів і говоримо, а, ну добре, ви там трошки вбили наших людей, ви знищили нам певну кількість інфраструктури, ну добре, ми погодимось на ваші умови. Як ви собі це ну, бачите, да? Це з одного боку, з іншого боку. Ну дивіться, Росія буде вважати, що вона виграла війну. Вона буде вважати, що має право вбивати цивільних, має право атакувати цивільні інфраструктурні об'єкти. І вони сьогодні, до речі, пан Путін сьогодні, виступаючи перед губернаторами своїх територій, ну тобто там вже нема виборів, але є якісь призначені особи, він сказав, що ми, дивіться, ми подивилися, як ми ведемо це С В О, ми розуміємо, що ми десь не доробляли, ми маємо е, зробити так, щоб армія була набагато краще. Тобто вони зроблять роботу над помилками, накопичать ще додаткову кількість високоточної зброї, візьмуть ще безпілотників у цієї країни, чудесної країни, да, я в дужках говорю про це, Ірану, візьмуть ще десь певну кількість зброї і підуть далі на Україну, бо вони будуть розуміти головне, це ж головне, ключове. Вони сьогодні в прямому етері б'ють по цивільним містам. Вони сьогодні вбивають максимально по місцях скупчення, вбивають цивільних громадян, незалежно від того, де вони знаходяться. Львів, Житомир, Київ, Дніпро, Миколаїв, Івано-Франківськ. Немає різниці. То і вони за це не понесуть ніякої кари, да? Тобто не буде ніякого покарання російським е, військовим злочинцям. Тобто вони будуть як собі думати? Вони будуть вкладати максимальну кількість ресурсів в мілітаризацію далі. Тобто ви, ви розумієте, що якщо сьогодні ми сядемо за стіл переговорів і зафіксуємо, я просто не розумію, чому це в світі хтось ще не розуміє. Якщо ми сьогодні сядемо за стіл переговорів і зафіксуємо, по суті, переговорну позицію російську, це буде означати, що вони почнуть вкладати набагато більше ресурсів у війну і нас знищать за рік-півтора. Це вже очевидно. Якщо люди роблять те, що вони роблять сьогодні по нашим містам, це ж зрозуміло, що вони не будуть нести ніякої юридичної відповідальності. А це безкарність, це ключове. І навіть такі військові злочини в такому масштабі, як ми сьогодні бачимо, як ми бачимо всі ці сім місяців, це буде означати, що вони будуть розуміти, ніхто ніколи військових злочинців не, до, не, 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 не дістане. І тому вони можуть вбивати наших людей, можуть бомбити наші міста, різати наших дітей. Ви точно хочете, щоб ми про це з ними домовлялись? Про що саме?
Ну, але от бачите, пані Меркель, яка, в принципі, вже мала би бути навчена на помилках минулого, вона все ще дозволяє собі говорити про те, що мир у Європі неможливий без Росії. Чи є, в принципі, якесь, якась формула, яка допоможе викреслити Росію з цього рівняння? Від слова «взагалі».
Мир в Росії, мир в Європі можливий тільки без Росії і тільки після військової поразки Росії, і тільки після політичної трансформації в Росії. Це ключові параметри. Це треба зрозуміти. Я взагалі вважаю, що пані Меркель, це ми просто не можемо втручатись в політичний процес в інших країнах, але треба речі називати своїми іменами. Мені видається, що ця пані – це і є одна з причин такого масштабної трагедії в Україні. Бо вона постійно підтримувала Росія, вона має бути поряд з Німеччиною, Росія, вона має бути інтегрована в економічний простір Європи, Росія, без неї, без газу Росії ми не обійдемось. Ви бачите, що таке без газу Росії не обійтися? Безумовно, сидячи на місці пані Меркель десь сьогодні, можна спокійно говорити про те, що а, ну да, без Росії миру не буде. Дійсно, оця країна, яка сьогодні завдала стільки ракетних ударів по великій кількості наших міст, саме свідомо по центрам цих міст, по місцях скупчення наших людей, безумовно, з цією країною можна підписати мирний договір, і вона буде його, ну так, знаєте, а, да, ми ж підписали мир, да, ми будемо дотримуватись всього, що ми підписали. Мені видається, що треба мати абсолютну відсутність і емпатії, і це я про Меркель, і, знаєте, співпереживання тому, що відбувається, і взагалі не мати інтелекту для того, щоб продовжувати говорити про Росію в позитивному, в позитивній тональності. Це ж нонсенс. Очевидно, що Росія є тією країною, яка знищує безпекові контури Європейського Союзу. Безумовно, Росія має програти. Безумовно, Росія має понести юридичну відповідальність на трибуналі. Безумовно, Росія має пройти через трансформацію своєї політичної системи. Безумовно, багато людей мають сісти в тюрми. Це ключове для безпеки Європи і України. Це очевидно. Тому я думаю, що про Меркель можна говорити вже тільки в минулому, як про одну з людей, яка теж має нести певну юридичну відповідальність за все, що сьогодні відбувається.
Угу. Але бачите, от сьогодні, до речі, в ході цього обстрілу українських територій, терористичного обстрілу, три ракети, три пролетіли над територією Молдови. І все, що зробили цивілізовані країни, це вони станом на зараз, звичайно, викликали посла для того, щоб висловити свою ноту протесту. Якою би мала би бути відповідь цивілізованих країн цього світу, в тому числі європейських і Сполучених Штатів, це все ж таки загроза і для них також. Аби, перше, дати відсіч Росії гідну, і друге, аби назавжди відбити в неї бажання запускати ці ракети, тим паче в такій близькості до країн Європейського Союзу.
А ми про це, до речі, партнерів попереджали, що масштабування конфлікту, воно неодмінно приведе до того, бо в Росії абсолютно неточна зброя, неодмінно приведе до того, що і на території країн-партнерів Європи, чи навіть членів Євросоюзу можуть потрапляти російські ракети. Ми про це попереджали. А як з цим боротись? Очевидно, як.
По-перше, системи протиракетної оборони, які мають діяти і збивати все це, в тому числі на територію України і на територію Молдови. Це перше. І треба не говорити про те, чи треба Україні передати щось, чи не треба. Так, будь ласка, збивайте з території країн Євросоюзу. Це перше. І друге, нота конкретно, що наступні ракети, це буде завдано удар, наприклад, по об'єктам, які знаходяться в акваторії Чорного моря, з яких саме ці ракети полеті, полетіли над територіями інших країн, не тільки в Україні. Це ж очевидні речі. Треба, тут, тут навіть головне інше. Головне, що треба вже перестати говорити про ескалацію масштабування. Ми маємо максимально масштабовану війну. Ми маємо максимально терористичного типу війну. Ми маємо війну, яка б'є по українським цивільним об'єктам. Ми маємо використання всіх видів зброї Російської Федерації, крім е, зброї масового ураження. Тому треба брати на себе відповідальність нарешті. Треба правильно закінчити війну. Не треба більше говорити про якісь там негайні переговорні процеси. Треба дати ту зброю, яку ми просимо, в тій математичній кількості, яку ми просимо, і треба чітко захистити повітряний простір країн, які не мають відношення до війни навіть. Ну, тобто, включно з Молдовою, включно з іншими країнами, які знаходяться в регіоні. А для України було бажано, щоб ми все ж таки отримали і ракети певної дальності, і додаткову кількість бронетехніки, і, безумовно, системи протиракетної оборони. Ще раз підкреслюю, я не зовсім розумію, чому можна сьогодні сидіти, от зараз, прямо сьогодні зранку, сидіти і дивитись в прямому ефірі, це ж все видно, да? Тут же кореспондентів багато іноземних ЗМІ, як атакують центри міст, де цивільне населення їде на роботу, і, і не робити висновок. Один висновок. Треба закрити повітряний простір. Це ж неможливо, щоб в двадцять першому сторіччі якесь, якась істота сиділа десь там в Москві і казала, ми будемо вбивати мирних цивільних громадян.
Про істоту, яка сидить, до речі, в Кремлі і записує відеозвернення до свого народу на свою внутрішню аудиторію, його сьогоднішня ранкова заява про те, що удар, вони завдали нібито високоточних там ударів по критичній інфраструктурі. І от він також додав, що в випадку, коли Росія, коли Україна, перепрошую, буде завдавати так званих терористичних атак, відповідь буде рівносильною. Це от погроза застосувати такі масштабні ракетні обстріли знову, особливо взимку.
А... Це не те, що вони завдають удари у відповідь. Це і є стратегія Російської Федерації, яка програє на полі бою. Вони програють війну і вони будуть бити по цивільному населенню. Тому і ще раз підкреслюю, питання не в тому, що там говорить ця істота.
Немає різниці, які вона там використовує е, е, описи того, що відбувається. Вони конкретно зумисно наносять масштабні удари тільки там, де можуть. Це не високоточні удари, в них немає високоточного обладнання. В В П К Російської Федерації достатньо на низькому рівні знаходиться. Армія абсолютно непрофесійна. Вони тому і б'ють по цивільним а, об'єктам, тому що в наш час ніхто не думає, що війни будуть іти таким чином, коли одна держава буде наносити прямі терористичні удари по інфраструктурі іншої держави. Тому ми партнерам і пояснюємо: дивіться, це і буде продовжуватись. Дайте додаткову обсяг зброї. Ми готові воювати до кінця, ми готові завдати поразки, що сьогодні відбувається на полі бою Російської Федерації. Але давайте все ж таки нанесемо правильно цю поразку. Давайте не за рахунок цивільного населення України. От і все.
Угу. Е, є ще важливе питання, яке стосується Білорусі. Сьогодні зранку теж з'явилася інформація, що Лукашенко і Путін домовилися між собою створити таке російсько-білоруське регіональне е, військо. І от що воно означає для нас зараз, чи є от в цьому для нас загроза?
А, ні, ми відслідковуємо все, що відбувається в Білорусі. Білорусь, в принципі, приймає участь на стороні Росії у війні з першого дня. Інфраструктура, повітря і таке інше. Регіональні якісь там угрупування, воно і так є в Російській Федерації, там знаходяться російські солдати, тобто туди додатково відправили певну кількість мобілізованих, але це все в рамках того, що ми відслідковуємо вже останніх там сім місяців. Да? Тобто в нас підготовлені оборони, оборонні рубежі на напрямках відповідних, в нас розвідка активно моніторить все, що відбувається в Білорусі. Ми, в принципі, розуміємо, що тут більше, скажімо так, пропагандистських елементів. Пан Лукашенко там знову ж таки про якісь напади на його територію говорить, да? Ну це трошки дивно, ну з точки зору того, з психічної точки зору, да? Тобто, якщо в тебе йде потужна війна з Російською Федерацією і ти хочеш звільнити свою територію, безумовно, нас абсолютно не обходить, що там відбувається в Білорусі. Я маю на увазі, що ми не збирались туди і заходити і таке інше. Але між тим ми відслідковуємо все на рубежах саме з білоруської сторони, з білоруського кордону, все під контролем.
Угу. Що стосується, до речі, внутрішньої російської кухні, бачимо неодноразово в розвідках, і, до речі, в розвідках, в розвідці нашої країни теж були такі повідомлення про те, що зараз ем, у внутрішніх кабінетах Кремля, скажімо так, кожен намагається тягнути ковдру на себе. З одного боку це Пригожин, з іншого Кадиров, потім Міністерство оборони, потім вагнерівці, різні спецслужби і так далі, ФСБшники в тому числі. До чого можуть призвести от оці їхні перетягування ковдри з одного на інший бік, і чи не означає це, що Путін поступово там уже втрачає авторитет? Тобто ми наближаємося поступово до того моменту, коли говоримо, що перемога України буде розпадом Російської е, Федерації?
Безумовно, Путін втрачає не тільки авторитет, а й впливи. І, безумовно, Путін сьогодні не є вже тою іконою, якою він був до початку цієї військової операції, як вони називають. Безумовно, оці, до речі, обстріли нашої території – це спроба Путіна якось ще втримати певні впливи свої. Безумовно, ми після сьомого місяця війни маємо дуже потужний внутрішній конфлікт між різними силовиками в оточенні Путіна. Безумовно, всі шукають винних і перш за все хочуть зробити цих винних серед генералів, тобто в тому числі серед Герасимов, Шойгу і таке інше. Безумовно, той же пан Пригожин і Кадир, і Кадиров хочуть взяти на себе більші можливості, ну, з точки зору впливів на внутрішній політичний процес. Безумовно, вони готуються до того, щоб контролювати е, е, силові вертикалі після того, як Росія програє. Це все, очевидно, відбувається і е, зрозуміло, що це буде завдавати великого клопоту політичній еліти Росії. Вона сьогодні в паніці, але між тим ми маємо розуміти, що от ці обстріли – це якраз є свідченням того, що люди в паніці. Маєте зрозуміти це. І політична еліта сьогодні шукає вихід з цього е, вкрай складного, я маю на увазі політична еліта Російської Федерації, з цього вкрай складного е, положення, в яке вони втрапили. Вони могли б, безумовно, вже якийсь там внутрішній заколот собі організувати, але між тим, це, це ж Росія, да? Там немає сміливих людей, і вони можуть тільки атакувати крилатими ракетами з території, з Каспійської акваторії, наприклад, Україну.
Цитата про те, що в Росії немає сміливих людей, просто золота, хоч можна титром виводити. Пане Михайле, я дякую вам за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Mykhailo Podolyak, це радник голови Офісу Президента України, з яким ми говорили про сьогоднішні терористичні ракетні обстріли, якими росіяни завдавали ударів по території нашої країни, влучили в критичну інфраструктуру, в об'єкти цивільної інфраструктури. Є, на жаль, жертви, є загиблі, є поранені, дуже багато руйнувань. І от е, є відсутність світла, є відсутність води, тепла в деяких населених пунктах, в деяких містах, але наші комунальники і надзвичайники вже працюють над тим, аби швиденько пофіксити всі ці негаразди.